Лот спідничок бренду Mayoral. Будуть входити ось така моделька, дуже така гарна підкладка, резинка на сто чотири сантиметри. Ось така натуральна спідничка, сто чотири сантиметри. Такий варіант на сто десять сантиметрів. Такого плану моделька сто тридцять чотири сантиметри. Резинка позаду. Така моделька на сто п'ятдесят два сантиметри. Ось така шифонова. Резинка зібрана, внизу підкладка. Йде на сто десять сантиметрів. Така нарядна біленька спідничка. Підкладка натуральна. сто двадцять два сантиметри, резинка ззаду. Така моделька на сто чотири сантиметри. Такий варіант юбочки йде на сто шістнадцять сантиметрів. І такого плану нарядно, тут резинка добре тянеться, багато ярусів на сто п'ятдесят сім сантиметрів.